Ми далі від машин не переживайте, ми нікого не затронемо, ми чисто символічно покажемо. В кого є спички? Хто боїться?
Бо не палить, здоровий спосіб життя і все інше.
Ні-ні, ви
Ні-ні-ні, до вікон не треба, ви що?
далі від машин.
Мужики, віддайте краще голові, не паліть, бо заберу ще. Це порушення, а віддать голові це не вважається недоречно. Це так кажу, як начебто не розумію, що кажу. Подумай. Хоч я теж протестую проти вас. Тобто за вас. Подумай.
Ложи його, ложи, ложи. Положи. Шановні друзі, це символічно ми палимо цю злочинну систему суддівську.
Бо ми її спалимо все равно.
І ми показуємо тим, що ми дійдемо до кінця. Те, що ми почали, ми завершимо. Поки не будуть реформи в судах, поки буде скасовано пожиттєве судді, поки не буде виборні посади суддівства на конкурсній основі. Ми символічно спалимо ту злочинну систему в Рівненській області і починаємо це по всій Україні. Суддя не вийшов, голова суду.
Ганьба корумпованій системі!
Ганьба! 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 Ганьба!
Ганьба! Ганьба!
Шановні